Ліга чемпіонів, Шахтар Донецьк, Аталанта. Прогноз на матч. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемося, які ставки можна робити на матч Шахтар Аталанта. Ну і декілька слів скажу і про інші матчі Ліги чемпіонів. Оскільки цей матч йтиме о дев'ятнадцятій сорок п'ять, я його однозначно буду дивитися, буду вболівати за Шахтар. Звісно, хотілося б підтримати Шахтар ставкою. Ну і в принципі є така можливість, на мою думку, але давайте подивимось на сухі факти та розберемося, які варіанти, скоріш за все, зайдуть у цьому матчі. Якщо дивитися на коефіцієнти, це те, що варто зауважити першим. Рух коефіцієнтів іде на користь Аталанти. З один дев'яносто коефіцієнт вже просів до один сімдесят три і ближче до матчу він може ще більше просісти, але все ж я вважаю, що десь в таких значеннях цей коефіцієнт і затримається. Це все тому, що Шахтар грає домашній матч не на своєму стадіоні, ми гратимемо у Європі. Це додаткове навантаження для футболістів Аталанти та для футболістів Шахтаря, тому тут якоїсь е, такої переваги в домашньому матчі немає. По вартості гравців Аталанта переважає Шахтар практично в три рази, середня вартість, відповідно, також практично в три рази у Аталанти вища. На думку більшості міжнародних аналітиків, тут Аталанта має перемагати без жодних проблем, можливо, навіть в два м'ячі, тому що українські команди досить слабко себе показують проти італійських колективів. Звісно, рівні чемпіонатів зовсім різні, але тут я би все ж очікував на гол від Шахтаря. Чому? Тому що Аталанта в крайніх матчах, попри непогану результативність, досить багато дає пробивати по своїх воротах, і ікс джі їх суперників в середньому більше півтора одиниць. І, ну, і пропускають вони в середньому більше голу за матч, тому тут досить логічним варіантом ставки є обидві заб'ють так, або індивідуальний тотал Шахтаря, якщо ви не хочете ставити проти своїх. Я думаю, що тут цілком має відбуватися обмін голами. До речі, якщо говорити про матч Шахтаря проти іншої італійської команди, проти Болоньї, то там у Шахтаря, ну, була досить впевнена гарна гра. Моментів було, звісно, не так багато, як би хотілося. Забили би вони пенальті, було би взагалі все шикарно, ну але вже ми згадаємо про той матч як, ну, непоганий матч Шахтаря, де вони зіграли всього лише з рахунком нуль нуль. Аталанта сильніша Болоньї, Болонья продала всіх своїх основних гравців практично, а ось Аталанта навпаки підсилюється, тому важче буде однозначно проти Аталанти. І якщо говорити про таку більш нейтральну середню ставку, то це тотал більше двох з половиною голів в матчі. Думаю, тут тотал проб'ють і, можливо, навіть все буде летіти в наші ворота, як це було в матчі Динамо проти Лаціо.
Звісно, можна взяти і більш безпечні варіанти ставок, це по типу не програш Аталанти та тотал більше півтора, але я все ж не буду ставити та давати прогноз на користь Аталанти і буду відштовхуватись від того, що Шахтар зможе забити в цьому матчі. Тому обидві заб'ють так, індивідуальний тотал Шахтаря більше одного, або загальний тотал більше двох з половиною. Це ті варіанти, які я готовий озвучити на цей матч. По інших матчах Ліги Чемпіонів дуже цікаві матчі є, чимало цікавих та впевнених матчів з високими коефіцієнтами. Я одразу хочу розповісти про те, що ці всі матчі я розберу у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь, там також відкритий чат з українським ком'юніті. Ще більше думок від мене, багато думок у чаті, це все максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.